Фен з запахом горілки. Щось вони до мене сильно зачастили. Фокусуйся, фокусуйся. Фокус. В першу чергу перевіряємо мотор, бо якщо мотор у нас мертвий, навіть немає сенсу його ремонтувати. Недоцільно, давайте так назвемо. Тут у нас теж все в волоссі. Ми підключаємо п'ятнадцять вольт на, на виході самого мотора, як видно. Якщо він зараз заробить, ми ремонтуємо, чистимо. Щось він не крутиться в нас. Ні холєри. Заробило. Окрім цього ще у нас, як бачите, перебитий кабель. Тому зараз це все швиденько чистимо і перевіряємо. Місце, де горіло, як бачите, у нас воно чорне. Перебрав, перечистив. По споживанню у нас є п'ятсот вісімдесят вісім, майже шістсот ватт, один Т. Кіловат двісті. Гамма Professional. З дефектом сам вимикається від перегріву. Ми можемо вже спостерігати, що наші отвори всі забиті. Так, фокус, сфокусувалося, все забито по процедурі розборки. Витягуємо тут таку резинову. У нас там викруточка. Така маленька фігурна. Фокусуйся. Є. І потрібно ще низ піддерти.
Можемо бачити, всередині трошки таке підгорівше. Тут повинно у нас вийматися. У нас тут йде безщітковий двигун. Ми зараз це все почистимо. Тут, тут можна витягнути його. Ну, це я вже зроблю за кадром. Бачите, воно все таке забите. Наша основна задача — це все почистити. Міняли самі вилочку. Як бачите, тут немає нічого живого. Кабель поставили два на півторашку. Я розібрав і просто жахнувся. Це на вході так все ізолентою. Но проблема то не в цьому. Розлетілося кріплення, це раз. І якщо зараз буде видно, бачите, графітові щітки просто стерлися по саме не можна. З іншої сторони у нас теж яка вироботка йде, бачите? І воно все побите. Друзі, бережіть свою техніку. Мирного неба над головою.